Оптичні мережі PON, AON та PTP. Відмінності, структура, порівняння. FTTH Fiber to the Home – це технологія, яка замінює старі DSL-з'єднання на швидке оптоволокно. У рамках цієї технології існує три основні архітектури: пасивна оптична мережа PON, активна оптична мережа AON та мережа точка-точка PTP. Давайте швидко розберемо, що це таке. PON – це коли одне оптоволокно обслуговує кілька користувачів через спеціальні розгалужувачі сплітери, які не потребують додаткового живлення. Головний недолік – швидкість ділиться між усіма підключеними клієнтами. Основні компоненти мережі PON – це OLT, головний сервер, ONU, пристрій у клієнта та спліттер у вигляді скляної призми і дзеркал. Зазвичай використовується на відстанях до 20 км. AON. Тут кожен клієнт отримує свою власну лінію. Звучить ідеально, ну не зовсім. Вимагає більше обладнання, підсилювачів і живлення для них, тому дорожче. Проте за великих відстаней до 70 км це дуже зручно. PTP – найпростіший варіант. Тут все прозоро: один клієнт, одне волокно. Максимум приватності, але довжина обмежена 20 кілометрами, як і у випадку з PON. А вартість PTP можна порівняти з вартістю AON через надлишкову кабельну інфраструктуру. Що вибрати? Вибір залежить від ваших потреб, бюджету та того, наскільки важлива безпека даних, стабільність і швидкість вашого інтернет-з'єднання. Якщо треба зекономити, підійде PON. Для великої відстані і стабільності AON – гарний вибір. Для максимального захисту і продуктивності підключайте PTP.